Вас вітає компанія Green Way Auto. Ми знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Рядом сервісний центр МВС МРЕО. Ось наш великий автосалон і дуже-дуже-дуже багато Volvo, якщо ви бачите. Компанія Green Way Auto спеціалізується по Volvo. І сьогодні на перегляді у нас ось ця красотка, яку ми привезли із Нідерландів, з Європи. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ціна першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду, ну те, що ви заплатите в МРЕО офіційно, буде десь близько 5 тисяч гривень. Тепер детально про цей автомобіль. Без ДТП, не фарбована жодна деталь. У мене є товщиномір, пройдусь, покажу. Ідеальний по зазорам. Технічно справний автомобіль в дуже-дуже хорошому стані. Я думаю, що камера передає зовні і лакофарбове покриття, і салон покажу. Це у нас бензиновий Volvo V50 з двигуном 1,6 MPI бензин. Простий, надійний двигун, фордовський 1,6. Той, який стався на другий фокус. Тому на цей двигун без проблем стає газ четвертого покоління. Автомобіль дешевий в обслуговуванні. Тут ходовка аналогічна, як у другого фокуса. 2010 рік випуску. Хороша комплектація. Ззаді парктроніки є. Клімат-контроль двохзонний. Ну і ще там всяких фішок є, хватає, я покажу. Гляньте, як зовні виглядає по лакофарбовому покриттю цей автомобільчик. Хто не знав, низ дверей і пороги – це все пластик. Тому там царапини, сколи, піскоструй. Корозії не бояться. Автомобіль заведений, двигуна зовсім не чуть. От, ну, зовсім не чуть, як він працює.
Лінзована оптика, противотуманки. На бампері, на капоті сколів немає. Резина нова. 205 55 R16. Тормозні диски. Ну, мінімальна вироботка. Ще не один сезон поїздять. Ну, ось так, гляньте, виглядає ззовні ця бензинова красотка. Зразу ж пройдусь товщиноміром. Допуски десь до 120 мікрон. Капот алюмінієвий, завжди мій прибор менше б'є. І це добре, тому що сколів теж не боїться. 37, 35, 48, 84, 73, 74, 95, 84, 84, 98, 96, 87, 80, 88, 87, 89, 97, 90, 91, 90, 80, 88, 87, 84, 87, 104, 71, 82, 90. Жодна деталь не фарбована. Лобове скло мінялось. Мінялось, не пам'ятаю кому, ну мінялось. Сколи не пройдеш техогляд, тому потрібно міняти. Тепер подивимось по салону. Все остальне скло, до речі, по периметру рідне.
Ось такий красивий стильний комбінований салон. Якісні дуже матеріали. Пластик, резинки, пороги, гляньте. CIPS – комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Карти. Гляньте. Стан салону. Потолок акуратний, без пошкоджень. Довгоміри не возили. В автомобілі не курили, приємний запах. Ось величезний багажник. Класна шумоізоляція. З однієї сторони тут войлок, з другої. Тут підсилювач звуку є, хто не знав. Резинки, пластик. Зразу скажу, дуже класна ходовка. От я поїздив 2 дні на цій машинці. Прям ідеально класно тримає дорогу. Ніяких там свірчків, стуків. Ну, відчувається хороша ходовка. Ці заводські наліпки ще є. Ось салон. Тут у нас такий органайзер, підлокотник. Комбінований, шкіра, тут тканина. Водійська карта, стан. Всі чотири склопідйомниками з автодоведенням. І є що у нас складування дзеркал. Водійське крісло. Порог пластик. Гляньте, який стан хороший.
Ну і стан руля. Мультируль. Є круїз-контроль. І управління магнітолою, підключення телефону по Bluetooth. Так, що у нас тут є? High Performance Sound, підсилений звук, класна тут дуже акустика. Мат. USB AUX CD можна підключити. Клімат двохзонний працює, перевіряв, холодом все чітко дує. Що заправляти, нічого ремонтувати не потрібно. Два ключі. Пробіг 201 тисяча. 8,7 показує розхід палива. AUX USB. Зараз підемо подивимось по двигуну, є що показати і розказати. І чому 8,7 розхід палива. В принципі, розхід палива у цього двигуна 1,6 бензинового. Траса 5,9, змішаний цикл 7,2 і місто 8,9. Ну, 9 хай буде. Зараз там показує 8,7, да? Ну, це от якраз міський режим. Прогріви, переїзди, зупинки, туди-сюди, міський режим. Це дуже хороші показники для цього двигуна. Ставиться газ четвертого покоління без проблем. Буде економно, дешевий в обслуговуванні. Гідропідсилювач. Картерних газів немає, не димить. Масло не бере. Ось робота двигуна, настільки рівно і тихо працює. 100 кінських сил, два розпредвала, 16 клапанів. Ну повірте, він набагато бодріше їде, я не знаю за рахунок чого, ніж його конкуренти з двигуни 1,6. Ті ж ваги там і так далі. І ви це відчуєте при тест-драйві. Дуже-дуже хороша Це стан дуже хороший цього автомобіля. Значить, екологія на місці, каталізатор не вирізався. Антифриз, гляньте, який акуратний, чистенький. Ну, ця кришка вам нічого не дасть, бо це бензин. І там видно, вон крутяться розпредвали. Ну, можуть кидати масло сюди, бо воно ж крутиться. Ну, тут собі не кидає. Ну, навіть на холостих, гляньте, втягує кришку. І це добре. Все добре тут із компресією, з двигуном, ну, проблем немає. Затроїла, свічку поміняв, чи катушку, да і все. Класний двигун. Механіка, п'ятиступка. По вихлопу зараз подивимось. Ну, вон видно, тільки видно, що тільки капає конденсат. Бачите, трошки накапало. А так, все добре. І це добре, коли капає конденсат. <clears throat> Тому, друзі, хто шукає економічний, дешевий в обслуговуванню автомобіль, але якісний, з класними матеріалами, з класним кузовом, який не ржавіє, не боїться ніяких вздуття фарби і рижиків, то це ось найкращий варіант. Хороша комплектація, ще й і не фарбований. Автомобіль знаходиться в Києві, повторюсь, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось автосалон. І тут у нас цих Volvo дуже-дуже багато. Ну, вони в основному дизельні. Бензинові теж привозимо, ну от сьогодні такий у нас бензиновий. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Також анонсую, що у нас є послуга доставки по регіонам країни автомобіля. І так як МРЕО рядом, то допоможемо вам з реєстрацією, якщо потрібно. На цьому, друзі, все. До зустрічі!